Всіх вітаю! Давненько я не робила таких відео пізнавального характеру. І ось сьогодні хочу знову поговорити про щось цікаве та корисне, тобто про лікувальні корисні властивості нашої природи матінки. А поговоримо про хвою, про лікувальні властивості сосни. Всі знають, що лікувальні цілющі властивості сосни зробили її популярною. Для лікування людського організму використовують хвою, кору сосни, шишки, а також сосновий пилок. Щовесни сосни, як і інші представники флори, зацвітають, але квіти дерева не зовсім звичайні. Є чоловічі і жіночі суцвіття сосни. Жіночі суцвіття мають бордово-червоний відтінок, а чоловічі – кремові або бежево-зелені. І от саме в чоловічих суцвіттях формується дорогоцінний пилок. Пилок сосни багатий на мікроелементи і складається з двадцяти семи мінералів, які дають користь життю людини. Складові пилку допомагають зміцнювати імунітет, сприяють більш легкому перебігу нежиті та ГРВІ. Пилок надає позитивний вплив на печінку, відновлює її клітини в процесі боротьби з токсинами. Також пилок – це еліксир молодості для шкіри і волосся. Сосновий пилок здатен так впливати на клітини шкіри, плекати їх, покращувати метаболізм і запобігати старінню. За це й називають сосновий пилок їстівною косметикою. Велика популярність соснового пилку серед спортсменів. Для поліпшення спортивних досягнень і додавання сил організму стимулюється імунітет. Сосновий пилок приймається при гіпертонії, також при розладах нервової системи, при депресіях. Ця чудодійна речовина використовується для загоєння ран. Звичайно ж, звертаю увагу на протипоказання. Обмеження та вживання пилку сосни не рекомендується приймати під час вагітності, при гострому гепатиті та захворюванні нирок. Як заготовити сосновий пилок? Я особисто брала ось такі повні ще суцвіття, легесенько зривала Привозила додому і розгортала на рівну поверхню на одну добу. За добу суцвіття порозкривалися і самі повитрушували ось такий пилочок, але вже мені на мою ж поверхню. Потім я перетрусила через ситечко і ось маю таку кількість соснового пилку. З соснового пилку можна приготувати сиропи, настоянки, відвари. Готуються вони досить швидко і зовсім не складно. Найчастіше приймають пилок із сосни, попередньо змішавши його з медом у пропорції одна столова ложка, можна з гіркою, до одного літра. Мед має бути обов'язково рідким. Для інформації, щоб отримати один літр пилку, потрібно зібрати відро чоловічих шишок. І щоб зібрати таку кількість шишок, одній людині доведеться займатися збором не менше восьми годин, тобто цілий день. Ось така праця. Але бувайте здорові та щасливі. Це найважливіше.